Знаєте, сьогодні мені подруга надіслала пост, в якому було сказано, що дев'яносто відсотків того, що ми робимо, наших дій, не приводить нас нікуди, воно взагалі нас не рухає до нашої мети або бажання. І знаєте, дивно, що коли я це кажу їй і розповідаю про цю техніку, як правильно ставити собі завдання і виконувати, вона це не почула. Але коли ми побачили якийсь пост, то для неї це нове осяяння, і для мене це таке нагадування, що це реально працює, і треба знову ж таки подивитися, що ви робите не так. Як вже казав Брайан Трейсі, і саме від нього я це дізналася, що, ну, хтось це знає як принцип Парето вісімдесят на двадцять, да, що наші вісімдесят відсотків результату повинні бути здобути лише двадцятьма відсотками дій. Але мені сподобалася версія Брайана Трейсі, коли кожного дня для того, щоб ви досягли своєї фінансової мети, яка закриває ваші бажання і потреби, бо, давайте чесно, всім нам потрібні гроші, щоб закрити всі наші бажання і хотілки, то кожного дня ви пишете собі план своїх задач на день. Задач повинно бути не більше шести, тому що коли задач десять і більше, ну, взагалі ніхто їх не зробить. Тому пишемо кожного дня шість задач. Потім дивимося на них і питаємо себе, якщо в мене є час і можливості зробити лише три задачі із цих шести, які саме мене приведуть до моєї фінансової мети, до моєї реалізації, то які вони будуть? Відмічаєте собі ці три задачі і робите ще раз цю вправу. Дивитесь на ці три задачі і яка одна дія, одне завдання з цього, яке я можу сьогодні виконати, наблизить мене до моєї мети. І саме це завдання є першочерговим, саме з нього потрібно починати свій день, і краще ви зробите саме цю одну задачу, а не п'ять інших, але саме вона приведе вас до результату. Скажу чесно, практикую, але це складно. Наша психіка так збудована, що коли я вже вирішила, що оця задача найважливіша, дивлюся на, на інші п'ять і думаю, ну там п'ять хвилин, зараз я це зроблю і якраз менше задач. І я починаю це робити для того, щоб викреслити із мого списку задач вже те, що зроблено. А потім я дивлюсь ще, думаю, а оця задача, ну вона швиденька, я щас її зроблю. Витратила там годину-дві і не помітила. І потім у кінці дня, що я роблю? Перевіряю список. Так, задачі викреслені, але оця одна найважливіша дія, яка саме мене приведе до моєї мети, не зроблена і переноситься на наступний день. А наступного дня все повторюється, тому що ми так збудовані, що оцю важливу справу ми знаємо про неї, чесно, ми завжди її відкладаємо на потім, завжди відкладаємо її, коли зробимо все інше. І ми хопаємося за все інше, маленьке, коротеньке, що